Леся Українка, "Давня весна". Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, а за нею слід співучі пташки. Усе ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співала все, сміялась, бриніла, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене від яблуні заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що дала весна. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.